Зауважу відразу, всі гавайські ферми ламають стереотипне розуміння слова «ферма». Ми звикли, що ферма – це місце, де вирощують домашню худобу і виготовляють певний корисний продукт. Гавайські ферми, як виявилося, зовсім інакші. Це вам і продукт, і естетика, і музей, і рекреаційна зона, і бізнес разом узяті. І неважливо, що ви вирощуєте чи виготовляєте – ананаси, какао, лаванду, полуницю, мед, каву – однаково це буде дуже тусовочне місце. По-простому кажучи, кожна грядка, яку ви посадили, чи кожна корова, яку ви купили, автоматично стає об'єктом цікавості туристів. Тому аграрний бізнес на Гаваях є прибутковим і розквітає. Не виняток і лавандова ферма, на яку ми подалися. Закарпатські лавандові поля ми вже бачили, знаємо, тепер подивимося гавайські. І чим вони відрізняються. Сподіваюся, що наші закарпатські все-таки будуть кращі. Нехай гавайці на мене не ображаються. Мені завжди хочеться, щоб все наше було найкращим. Окей, я постараюся бути об'єктивною. Перше, що мене вразило на лавандовій фермі, це відсутність лаванди. Не смійтеся, це дійсно так. Ну, не зовсім відсутність, але не в тих глобальних масштабах, до яких ми звикли. Лаванду тут вирощують ось такими кущами. І, в принципі, лаванда, вона і на Гаваях лаванда. Єдине, що відрізняє від закарпатської лавандової ферми, це те, що на бекграунді океан, правильно. Тут можна побачити що завгодно. І безліч екзотичних рослин, і затишні зони для відпочинку, і виглядкові майданчики, і навіть будинок самих господарів не має жодного табу. Іти напряму до них в гості ми, звісно, не наважилися. Але розгледіти і зазнимкувати всі детальки їхнього побуту – це будь ласка. Враховуючи, що все фермерське сімейство весело проводило собі час на бекярді. Американське дуже поціноване privacy тут не має жодного сенсу. А може воно і добре бути весь час отак на очах у туристів. В кирзяках, словом, ніхто не ходить і хустки на голову не в'яже. Тільки ось одне незрозуміло, хто на фермі працює. Нестиковочка. Забула сказати про важливу деталь. Ферма знаходиться на схилі вулкану Валеахала, про який я вже згадувала у попередньому відео. І від однієї думки, що ти розгулюєш вулканом, нехай і сплячим, якось незвично. Але якби я не знала, що це вулкан, то здалось би, що блукаєш десь по полонині у Карпатах.
У нас такое, як восхождення на полонину ровно, ні? Ну ще є кусочок. Давай, ми можемо. Це що за вуйко? Це їхній масарик чи хорті? Най буде. Най буде Будда. А колиться так, і тільки траву скосили тільки. Вау! Ну, що я вам можу повісти? Цей острів Мауї, ну, дуже парадний, ну майже такий парадний, як наше Закарпаття. Як я вже зауважувала, вулкан Халеакала має понад 3000 метрів над рівнем моря. Це на 1000 метрів більше, як наша найвища вершина у Карпатах Говерла. Пішки долати цю висоту на думку нікому не спадає. Та й навіщо, якщо до самої вершини прокладено чудову асфальтову дорогу? Ну і хто проігнорує спокусу піднятися на саму вершину? Ходять чутки, що з вершини Халеакала відкривається найкращий вигляд на весь острів. Але живих очевидців вкрай мало, а ті, що є, везунчики. Бо насправді це якраз той бік Мауї, що завжди затягнутий хмарами. Нам не поталанило з вершини насолодитися пейзажем, але Халеакала закарбувалася у нашій пам'яті. В наступному відео ви дізнаєтеся про найкращі водоспади Мауї, про те, де саме знімали парк юрського періоду, про те, кого можна зустріти у гавайських водах океану. Словом, залишайтеся з нами.